Усім привіт і здоровенькі були. У нас літо. Літо двадцять сім двадцять дев'ять. Розбирайся <laughs> і гуляй. Краса. Якраз от, знаєш, такий самий пік літа. Так і хочеться рванути на океан. До речі, давно не були. Щось таке закрутилося, то одне, то друге, то одне, то друге. Забули, що океан ото годині їзди. То роботи ще всі, то роботи, до дівчаток. Дивлюся, літо у нас, але можна одягнених е, чудернацько людей побачити. Тут, тут поняття мода не має таких значень, як у нас мода. Що будете дивитися на мене, я вас переключу дивитися на дорогу. Кому подобаються наші села, welcome! Тут по моді чи не по моді, не знаю. Влітку можна побачити, молодь ходить одягнена в агах, такі зимові, теплі чоботи. А влітку ту, ту саму молодь можна побачити, що вона шльопає по холоду у, у в'єтнамках, у flip-flops. Тут одягає хто що хоче, дівчата. Тут нема перед ким хизуватися, як на мене. Подивіться, село. Навіть нема тротуарів, тут ніхто не ходить пішки. Одінься, як хочеш, у що хочеш. Все рівно тебе ніхто не буде бачити. Хизуватися не приходиться. Америка – країна іммігрантів. Тут індуси, китайці, японці, різної тварі по парі. І у них у кожного своя мода. Не завжди ми одне одного розуміємо в цьому понятті мода, але всі відносимося один до одного з розумінням. У кожного своя культура, своє бачення, своє сприйняття моди. У мене сусіди індуси з одної сторони, з другої американці. Що я можу перед ними похизуватися? Мені здається, що їм пофіг, в чому я пішла і як я прийшла. Індуси ходять, не раз одягають гарні оці свої наряди, сарі, гарно. Ми можемо виходити у своєму вбранні, в українських вишиванках. Ніхто не має до нас ніякого, знаєте, діла.
У них своя культура виховання, своя культура одягання, у нас своя. Американці не люблять хизуватися дорогим, мені так здається. Вони не одягають брендові речі, на яких великими літерами написано Gucci чи Yves Saint Laurent або там ще щось. Це лише наші так можуть одягатися, бо наші рахують, що це круто. Різні адідаси, найки, шмайки тут завжди є на сейлах, які можна купити за пару доларів. І хизуватися цим всі розуміють, що нема чим, бо всі знають, що ти це купив отому на сейлах, і воно не коштує мільйонів. Звичайно, люди мають дорогі речі, звичайно, люди мають дороге вбрання і коштовності, ну, але вони одягаються тут не в будній день. А коли йдуть люди на якісь, я знаю, вечорниці, у бари, ресторани, якісь великі події, це є кожного дня. Тут від малого до великого спортивний одяг. На каблуках тут ніхто не ходить, тому що у машині їхати на каблуках незручно, пішки ходити далеко також не зайдеш. Тут не виходять на каблуках, щоб сміття винести чи за хлібом піти в магазин, каблуки не одягають. Тому що якщо я їду в машині, мене ніхто не бачив, чим я одягнена і що на мені взуте. Мені здається, що з цим тут якось проще. Да навіть у Сіті, у Нью-Йорку. Каблуки можна одягнути, якщо ти десь там окей, ти йдеш в ресторан. Але у білий день у каблуках ходити не зможеш, тому що дуже великі відстані в Нью-Йорку. Дуже багато, якщо треба побачити, то дуже багато треба пройти. Якщо багато треба е, встигнути, то ноги твої не витримають просто ніяких каблуків. Саме належне взуття – це тут є кросівки. Ми вже знаємо, що таке вийти у, у Нью-Йорк погуляти. Завжди вдягається практичне взуття, щоб не натирало, щоб не боліли ноги, бо ввечері вже до поїзда, то ті ноги ледве волочиш, щоб добратися додому. А тут, самі бачите тут, тут від малого до великого всі ходять у лосінах, навіть бабки старенькі, навіть бабки влітку ходять у шортах, і нікого це тут не смущає. Тому що жарко, тому що практично, І на красоту <clears throat> менше хто звертає уваги. Тут кожен одягається так, як йому хочеться. І дивуватися, що пішла бабка у сімдесят років у коротеньких шортах, тут нема кому. Тут таке життя, тут так люди живуть. Тут ніхто на вулиці один одного не знає і ніяких критеріїв вбирання тут нема. У нас там бабки бідні, спідничку одягають по селах. Рідко хто тепер штанці. Може, штанці тепер більше пішли туди у, у діло. Але тут, тут нема поняття віку і якогось, знаєте, сорому. Я не бачила. Бабки ходять у коротеньких навіть спідничках таких спортивних, якщо вона йде гуляти у парк, е, гуляти це мається на увазі, вона займається спортом, і вона йде в парк ходити, то спідничка коротенька, з коротенькими шортиками, їй так подобається, це в неї форма спортивна, вона йде собі гуляє, і ніхто не оглядається, і ніхто за нею слова нічого не каже. Тому що людина займається спортом, вона дбає про себе, про своє здоров'я. І ми якогось дня, якогось, в якийсь час переходимо цю межу, яку починаємо задумуватися не про моду, а про себе, про здоров'я. До цієї межі ми всі йдемо хто як, хто на що гаразд, потім ми починаємо задумуватися, що краще, що потрібніше, і туди вкладаємо гроші. Тому краще вкладати гроші не в взуття на високих каблуках і не на дорогі сумочки від Gucci та від брендів відомих, які вартують по тисячу доларів і більше. А приходить час, і ти починаєш ці тисячі вкладати в здоров'я, у відпочинок. А молодь, котра розумніша, молодь у навчання. У мене Маша тепер навіть взяла е, класи, здала. Вона, ну, спочатку заплатила за ті класи, щоб взяти, потім здала тест на ті класи, і тепер вона повисила також свій, ем, як сказати, статус медсестри. Вона має вже там, не знаю, дві чи три регалії, що вона є registered nurse, там з якимись регаліями. За це їй, звичайно, буде піднята зарплата. От в це треба вкладати гроші. А дрантя, Рантя це таке. Сьогодні модно, завтра не модно. Не встигаєш за модою. Звичайно, тут є дні високої моди. Отому в Нью-Йорку як одягнуться, аж страшно подивитися. Мода як сказилася, одягається в якісь баняки. Так що таке. Мода якось відійшла трошечки на другий план. Якщо купуємо щось, то те, що потрібно, те, що подобається, те, що підходить до фігури. Хіба, знаєте, тут ем, не всі одягають те, що підходить до фігури, щоб ви собі зрозуміли. Особливо афроамериканці. Вони одягаються так, як вони хочуть, і як їм краще. Хоча наші не завжди це розуміють. Не розуміли і ми спочатку, але привикли. Що робити? Та й такі у нас справи з модою. А я погнала на роботу до своїх маленьких принцесів, такі вже гарнюні, такі вже кумедні. Ой, старша пішла у відказ, у неї на все no, вона на все каже no, no, no. А молодша тільки посміхається. Нічого ще не говорить десятий місяць, нічого не говорить, тільки посміхається беззубим ротом, і зуба одного навіть ще немає. І ну, ось ця таратайка буде переді мною їхати всю дорогу. Вибачайте вже, як я, не завжди можеш їхати сама по дорозі.
А я прийшла в магазин знову по квіти. Дивіться, яка краса, сто доларів. Ось така тридцять сім. І така, напевно, також тридцять сім. Для чого мені квіти? У моєї цієї мамочки ж було день народження, двадцять три долара. Ось такі. І я після тих безсонних ночей так їй нічого й не подарувала. Я мала на увазі якусь квітку подарити, вона любить також щось сажати. А я нічого не подарувала. Але так як і в неї сьогодні гості, і в неї завтра будуть гості, то я ще маю час їй подарувати. Це вже не буде трохи запізно. Квіток багато, дивіться, орхідея, не орхідея, господи, лаванда п'ятнадцять. Розмарин, дивіться, є який шикарний, п'ятнадцять доларів. Ах, Васильок, дивіться, який шикарний, п'ятнадцять доларів. Перці, Purple Basil, пурпуровий васильок. І дивіться, помідори які. Також, дивіться, крупні. Навіть уже є маленькі помідорки.
Коштують вони двадцять доларів. Ага. Так, помідори не беремо, маємо свої. Дасть Бог, будемо мати гарний врожай цього року. Цитронела п'ятнадцять. Вона також має гарно пахнути. А! Не то слово. Запах шикарний. От що їй подарувати? Ось це, що це таке, я не розумію, що це за квітка. Гарний корч, якісь отакі квіти. Ось тут воно є з папірчиком. Як називається? А, це також цитронела. Mosquito plant. Це відганяє комарів. Ну, але дійсно запах шикарний. Тут вони по десять. Інтересно, чи вона perennial. Соняшники, дивіться, які є шикарні, двадцять три долара. Мої поки ростуть. Ось такі двадцять три долари якісь також. Що тут пише? Ангелонія. М-м, не пише, чи perennial. Чи annual, чи perennial. Треба читати. Немає окулярів. Хто, може, має? Ангелонія. Такі якісь. Це що це таке? Як називається? Також мають квіточки якісь. Портулака. Портулака. двадцять три долара портулака. Це є annual, ось написано на горі. І це є все annual. Я думала подарити їй, подарувати ось таке ось щось. Або вона би підвішила, або поклала, прийдуть гості, щоб там було в неї гарно на backyard і. Щоб квітло. Дивіться, які горшки гарні є. По тридцять доларів. Червоно-жовті. Ой, вже так багато, я вже запуталася. Попробуй вибери. Це все annual. Це все annual. Це вони тепер побудуть і відійдуть. Однорічки. Ось вона тепер собі була купила ось такі рожеві. Ось ці інтересні.
Маленькі. Deer resistant. Добре, що оце пишуть, щоб люди знали, що купляють, щоб не з'їли, щоб не їли олені. Ці не їдять, бачите? Три долара горщик. Ну, але горщик тут ось такий мацьонький. Але тут є, дивіться, скільки, шість рослинок. Можна насадити і буде гарно. Тут кольорові. Не знаю, петунії це взяти, чи що їй взяти, чи щось їй краще взяти, а що краще. Це треба до ранку взяти додому, щоб ще воно ніч вдома перебуло, якщо буде її вести це завтра. От горщик інтересний. От сорок п'ять доларів. А ось у середині ще яка краса є. Ой. Ось такі гарні квіточки. Це у нас що? Blanket flower. Blanket. Гарненькі, густенькі. Схожі на мої ці. На ехінацею. Ну це не ехінацея. Скільки вони коштують? десять дев'яносто вісім. А дивіться, я відхопила одну китайська троянда, хібіскус. дев'ять доларів. Гарний такий кущик цвіте, має пупці на цвітіння. За дев'ять доларів, думаю, візьму. Гарні ромашки є. Ось ці гарні також тут. Дивіться, самі пупці. Квіти пишні. дванадцять доларів ромашки, але ромашки маю. Ну і perennial. Це те, що я маю вдома, що в мене вже цвіте і пахне. Так що сьогодні це не беру. Гарна лаванда тут, це English лаванда. Салвія. Я взяла салвію, а вона у мене трошечки посиділа і все, відійшла. Шкода, не знаю, чи продовжить, чи вже, чи вже хана її до слідуючого року. Флокси тут є, дивіться, які по десять доларів, також гарний цвіт. Спідвел шістнадцять, сімнадцять. Ось такі я вже брала. Щось вони казали, що perennial, а вони щось рік поцвіли, та й все, на другий вже не вийшли. Гарні. Лілії двадцять п'ять. Хм. Flower Food є двадцять два долара. Ось така китайська троянда є, бачите, яка сплечена. Вона коштує тридцять п'ять.
тридцять ось така. Як називається? Кажіть ви мені, а я вам. А за десять моя нічим не гірша цієї. Ось такі композиції тут також є. Ще якась тут оса чорна лазить. А по чому ці? тридцять п'ять. Гарні ці гібіскуси. У нас колись, коли ми були дітьми, вдома була така китайська троянда. Досить довго жила і нічого їй не хібувало. двадцять три тут вони, а я взяла за десять. Сподіваюся, що нічого їй не хібує. Дивіться, покажу, що купила. Подарунок взяла отаку діпладенію, а собі взяла цю троянду і тепер думаю, куди її всунути. Тому що в мене вже тут і так густенько. Можливо, отут, замість оцього старого куща, який вже ніякий, старенький, можливо, його треба поміняти. Отут біля хати. Біля цих троянд. Покажу зараз ще, що ще взяла. Купила ще ось такі три на дванадцять квіточки. Жіночка, ця, яка продавала нам помідори, казала, що це квіточки відганяють від помідор різних шкідників, метеликів, там якихось гризунів. Взяла. Побачимо, що з цього буде. Все, на цьому ми з вами прощаємося. Всім пока. Всього найкращого. Bye-bye. Дивіться, у нас уже які помідори.